І всім привіт, друзі! Ой, який. І сьогодні ми залітаємо в Гров Гарден. Зараз, друзі, зараз може з кимось потрейдимося. Може, комусь петів даже роздамо. А ви заходьте на мої відоси. Ось мій нік, ось. Я, якщо хтось мене впізнає, я комусь щось роздам. Може, там по одному трильйоні в мене є на твінках. Ну, в мене багато чого є всякого. Угу, це чий чел? Може, з ним потрейдимося, бо я оцих дуже сильно хочу. Мені мілк так-то не потрібен, а я оцих дуже сильно один цей. Напишу. Hello. Ой. Hello. Це ж він? Да. У нього Тирекс є! Ну, Тирекс є. Це ж Тирекс, да? Да. Капець. Hello. До речі, у мене ще от тут в машині челік делает. Can I trade? Trade. Ой, як пишеться? Trade with you. Чи може я потрейдитися з тобою, я йому написав? Ну, у нього міні-тирекс якийсь. Зараз ми йому покажемо. Та чого так лагає в нього? You wanna trade? Yes. Yes. Ну. До речі, моєму хом'яку вже 53 роки. 10 трильйонів. ДД and ок. Бо щось маловато за 10 трильйонів. But you first. Я не хочу щось сіти першим.
Якщо що, це I don't know. Кодама напишу. Кодама. Але ну, я можу вам даже це все перекласти. Привіт. А чи можу потрейдитися з тобою? Ти хочеш затрейдитися? 10 трильйонів. Ну-ка, дай сейчас. Подождіть, ну. Так, друзі, я тут. Коротше, той чол лівнув, я теж лівнув. Пішов на інший сервак, бо то що. Я не поняв, чого він, типа, не захотів першим піти. Він написав ок, потім каже, but you first, хоч я йому написав bro, you go first, please. І типа, до речі, оця штука, знаєте, скільки ця штука стоїть? Я, коротше, типа, оця фігня, зараз покажу. 5 трильйонів. Я на її давно затрейдився, у мене таких дві штуки, бачите? Якщо що, я з ним не затрейдився, це мої були. Він давав мені 10 трильйонів, типа, отако разом. Я зараз собі міміка тут поставлю. О, давай, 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 це яка мутація він Twisted. Та ти чому ти не Фу, а. Вони б змішали і вийшов Темпфлоу. До речі, дивіться, що в мене є. Кодама. Ось така штучка в мене є. О, попрошайки прийшли, як завжди. Ну попрошайки, ну отстаньте, що до мене лізете? Чуваки, як тільки я заходжу на якийсь сервак, вони зразу: Please pet! Please pet! Please pet! Please pet! Я теж хочу пета. Я сам як той бомж. Один мімік є. Уа! Друзі, а ще ви напишіть в коментарях, дивіться, якщо це мені не випало, я там. Якщо мені оце транквіл, то мені міняти його на там, ну я не знаю, поміняти мені його транквіл, ну я думаю, що ні. Ну ви напишіть в коментарях. Я хочу, в мене зараз оцю цьому динозаврику ще 30 хвилин. Я хочу або Golden, Mega, Tiny, або Corrupted, або Radiation, або, ну, як завжди, Ascended. Так от стань. Або Rainbow. Ну, це самі найкрутіші. Мені на хом'яка повезло, повезло, так би сказати, типа. Ля-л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 я.
Ну, поки ждем. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Та отстаньте, ну блин, ну ви задубали. Я, короче, ливаю. Все, сірока, тут бомжи одні. Ля-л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 я. Якщо мене зараз туди назад терпне, то я просто в гарден стіл кину. Так всього не було. Ну чому? Чому? Так ну, так вони багаті, в чела є. Давайте приймемо і скажу. На, блін, шучу, шучу. Напишу. No. No. Ла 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 ла. Так, друзі, давайте подивимося, скільки в мене Moon Blossom стоїть. Тут багато мутацій. Давайте от якийсь рандомний підберемо. От, я його не хочу, типа, взяти. Magnified Glass брати, всяке таке, мені лень. 29 мільйонів, це так мало, там купа мутацій. Скільки дає corrupted мутація? У, ай. Тогда сіська. На, блін, чо так мало? Улетай на Гаити. Бум, бум, бам-бам-бум. Жаль, що не затрейдився. Ні, реально, мені треба було цей. Я хотів 10 трильйонів, типа ще. Бо я збираю зараз 700 трильйонів. Ну, типу, щоб разом було, щоб затрейдитися на цей. На бабочку, там ракуна якогось. Тун ті тун ту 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 тун ті тун тун ту тун ті тун ту ту тун тін ту ту тун ті тун ту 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 тун ті тун. До речі, в мене є сині гри. Тун ті тун ту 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 тун ті тун тун ту тун ті тун ту ту тун тун ту тун ті тун ту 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 тун ту тін ту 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 тін ті тін. Так, друзі, а що в мене? Що тут ще є? Так алло, так вони багаті! А, ні, це дівка. Ладно, поставимо лайк, хай буде.
Ну, у неї такий сад заморочений. Як вона в ньому живе? Ну, у неї хоча б нормально так бабла. У нього котик є. І є маленький. Бібер. Бібір. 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 Бібер. Бібір. Так, з друзями. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Що у мене тут? Томат надо? І коти награда хоча б. Сколько? Ладно, чуть-чуть це мало. Енд каку, воно мені два рази випадало ще. Лепу, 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 лепу. Зенкрейтс. Трек, мені це все випадало, кроме Corrupted Staff і Corrupted Кудама. А ще Занек. А ні, Занек випадало чи ні, я не помню. Тун-ті тун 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 ті тун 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 ті тун. Так що стоп. Тут по яйка у нас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та в смысле, які проти пета? Бісить. Тун-ті-тун-тун-тун-тун-ті-тун. Дайте бабля, кстати. Якось коли вийшов Dragonfly, моя мечта. Все, що мені випадало, це оце гівно. І все. Оце гівно. Оце гівно два причому. І оце теж. Ну і це все, конечно. Ну боже, ні разу не випадало. Dragonfly. Мімі Боптупус. Боптупус. Плису, да пішов ти в дупу. Да ще що тобі дуть в ту пойди. Ладно, я ліваю, бо тут такий бомжарський сервак. Бомжарський. Тун-ті-тун, тун тун ті тун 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 ті. Так, друзі, ой, що в мене? О, все, не чорний. Я зайшов на інший сервак. And I give for you mega boss. Как вам такая идея? Давайте я вам нічого, а ви мені мегаблос. Давайте я вам нічого, а ви мені мегаблосом. Що він пише? О, гулять. Ні. Я зараз до стоматолога.
Тун-ті-тун, тун-тун-тун-ті-тун. Подождіть на секу. Друзі, і ну і під кінець. Фух. Погнали. Ой, не вірю. Вау! Офигеть! Конечно, це фігня. 15%. Але він дуже гарний. Ну-ка, скільки? Що в смысле 6 із 6? А, в мене старфіш якогось стоїть. 23 рівень. Так. Inverted про. А, типа для петів. Нормально, нормально. 46 на моєму цьому челіку. Добре, друзі, на цьому будемо закінчувати і всім пока-пока.